Вважаю, зараз це як ніколи необхідно в країні. Україна потребує крові.
Анна Бредихіна здає кров втретє у житті. Каже, робить це через нинішню потребу донорської крові для дітей та військових.
В зв'язку із війною в Україні, в зв'язку з тим, що е, йдуть бойові дії, що є багато поранених, звичайно, е, потреба у компонентах крові зросла. Тому і зросла потреба у донорах крові. В нас взагалі від початку війни кількість донорів суттєво зросла. Це е, навіть у два і більше рази.
Абсолютно вся історія, ну, є прописана. Що я здавав, коли я здавав.
Олег Мартинюк має другу групу крові резус мінус. Ділився він нею уже шістдесят разів.
Історія мого донорства, вона розпочалася а, більше десяти років тому. Пішли з майбутнім на той момент кумом своїм здати кров для того, щоб отримати довідки, ну, щоб дружина, відповідно, їх в пологовий будинок могла передати. Ну, це на, у, у екстреному випадку тоді там задіють ту кров, ну, якщо вона була необхідна. Але ну, все пройшло окей, а ми з кумом втягнулися.
Андрій Мазур здавав кров сорок разів.
Кров за гроші не купиш, це перший момент. І другий момент, ну це саме простіше, чим я можу допомогти людям. Я, наприклад, забір крові, да, переношу абсолютно без всяких проблем. Я вже прикалувався, що я от встаю з того крісла, виходжу на вулицю, сідаю за руль і їду в ополонку, і я себе почуваю, і ще вечором можу піти пограти в футбол. І ну, реально це для мене взагалі не тяжко.
Аби донорам було зручніше здавати кров, у Рівному почали їх приймати у першу та третю суботу місяця, а деякі громади в області організували донорські рейси.
Особливо е, гарно відкликали, відкликнулися допомога – це Остріг, Гоща, які е, організовано привозять донорів до нас. Е, все це робиться для того, щоб якісно надавати нашу таку допомогу всім, хто цього потребує.
Аби зібрати більше крові, деякі донори організовують групи. Зокрема, таким займається Ольга. Розповідає, вже зуміла залучити п'ятдесят шість охочих.
Вже рік часу ходимо, здаємо разом кров, організовуємося, влаштовуємо тут різноманітні розіграші, щоб заохотити, звісно, донорство. Сьогодні також в черговий раз прийшли здати кров, привели з собою дванадцять людей. Це Учасники групи «Рівняни дарують», а також працівники Рівненської обласної бібліотеки для молоді. За минулий рік ми порахували, ми здали сто два пакети крові.
Втім, цих об'ємів не вистачає, каже головна лікарка, оскільки їхній заклад перекриває потреби не лише області, а й інших регіонів України.
Ми працюємо і для тих областей, які взагалі не можуть себе забезпечувати. Це, звичайно, області східні, це, звичайно, та сама Херсон, Запоріжжя, звичайно, що Харків. Харків практично з другого дня війни працює в центр крові, працює в бомбосховищі, тому що там неодноразово були обстріли, там ну, не можна, звичайно, такі умови приводять до того, що е, кількість е, цих компонентів зменшується. Так само в них і населення, багато населення виїхало з цих областей, самих донорів не настільки достатньо.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Рівне.